Доброго вечора.
Доброго.
Пане, з патрульної поліції вас турбують. Скажіть, будь ласка, де знаходитесь?
Я не знаю, де я знаходжуся. Ой, прошу пані, я дуже змерз.
Я розумію, просто ну, ну, ми вас мусимо якось знайти, і як ви підійдете хоча б до найближчого будинку, ви нас зорієнтуєте, де ви є, і за декілька хвилин ми будемо вже біля вас. Ми їдемо на проблискових маячках, можливо, ви нас побачите. Шолом-Алейхема одинадцять, так?
Одинадцять, так.
Дивіться,
Все, будьте там.
Такі дві машини.
пане, п'ять хвилин ми біля вас будемо. Залишайтеся там. Присідайте, пане.
Будь ласка, допоможіть мені.
Звичайно. Пане, зараз ви зігрієтеся? Ви трішки зігрілися?
Якби не ви, якби не ви, я би просто десь, я би тако замерз, я просто би замерз.
Ні, ми би цього не допустили, не переживайте.
Отут? Так, так, так.
Все, пане, бувайте здорові, не попадайте більше в такі ситуації.
Дякую вам дуже сильно.
Щасливо вам.